Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір під ключ, хто не має часу та можливості самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Свіжопригнаний Volkswagen Golf, автомобіль з Франції, двадцятого року випуску, повністю обслужена машинка. Значить, по опису двадцятий рік, сто сорок тисяч пробігу, один і шість дизель, механічна коробка передач за ціною вісімнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Власник Михайло. Кого цікавить, буде хороший торг, і покажу по салону. Комплектація ай к'ю Drive. Є електроскладання дзеркал маємо. Так, всі асистенти, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь. Так, кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Шкода Octavia а п'ять в ер ес комплектації з двохлітровим дизельним двигуном. По опису це одинадцятий рік, сто вісімдесят два пробігу. Автоматична коробка передач за ціною десять тисяч триста доларів. Тут контакти до власника.
Якщо сьогодні, то дев'ять п'ятсот.
Так, буде хороший торг, кого цікавить. Значить, маємо оригінальні сидіння. Клімат-контроль, підігрів сидінь. Більше інформації уточнюйте у власника. Volvo ікс сі сорок. Свіжопригнаний електромобіль з Європи. двадцять третій рік, сімдесят тисяч пробігу, за ціною двадцять сім тисяч п'ятсот дев'яносто доларів. Бачимо контакти до власника. Фіксую він-код. Покажу по салону. Темна стеля.
Дуже класний колір, до речі. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Tiguan. Автомобіль дев'ятнадцятого року, сто дві тисячі пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка з повним приводом за ціною дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Так, покажу він-код. Так, шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Ось такий варіант. Кому цікаво, телефонуйте до власника. Audi к'ю п'ять. <clears throat> Автомобіль від власника, обслужений за ціною чотирнадцять шістнадцять п'ятсот доларів. Це чотирнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу. Фіксую він-код. Так, маємо, бачимо е, пам'ять сидінь, мертві зони. Класний такий от салончик. Панорамний дах. Старт-стоп. Власник так постарався собі класно все з алькантаркою, вставочки. Ось такий варіант, кому цікаво, телефонуйте. Audi к'ю три. Свіжопригнаний автомобіль. Чорний колір. Автомобіль шістнадцятого року, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин з автоматичною коробкою. Максимальна комплектація за ціною вісімнадцять тисяч доларів. Контакти до продавця. Також фіксую ВІН-код. Так, шкіряний салон бачимо. Панорамний дах. Так, автомобіль третій місяць шістнадцятого року. З гарною резиною. Continental. Volkswagen Tiguan. Перше покоління. Обслужений автомобіль від власника. По опису це вісімнадцятий рік, сто чотири тисячі пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Фіксую також ВІН-код.
Тканинний салон, кондиціонер, повний привід, до речі. Є роз'єм під форкоп. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Шкода Октавія. Автомобіль з Бельгії. дев'ятнадцятий рік, сто дев'яносто шість пробігу, пишуть рідний, один і шість дизель, автоматична коробка, обслужений автомобіль за ціною чотирнадцять дев'ятсот доларів. Volkswagen Tiguan. В такому яскравому класному кольорі. вісімнадцятий рік, сто тридцять два пробігу за ціною двадцять тисяч вісімсот доларів. Повний привід. Контакти бачимо. Зараз покажу також він-код. Так, світлий шкіряний салон, клімат-контроль, підігріви. Бачимо повний привід також. Більше інформації уточнюйте у власника. Так, свіжа пропозиція Toyota. сімнадцятий рік, сто сорок вісім пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка за ціною шістнадцять триста доларів. Бачимо контакти до власника. В дуже гарному кольорі. Так, якщо відчинено, покажу. Відчинено. Так, чистенький, акуратний салончик. Темна стеля. На гарних легкосплавних дисках. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Свіжо пригнана Honda H R V. Автомобіль двадцять третього року, двадцять шість пробігу, два і нуль бензин, автоматична коробка, атмосферний двигун за ціною двадцять дві тисячі доларів. Темно-сірий колір, тканинний салон.
Так, ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Jetta. Jetta двадцятого року, тридцять тисяч пробіг, один і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять дев'ятсот доларів. Так, зачинено. Тканинний салон. Ось такий варіант, кого цікавить. Renault Zoe двадцятого року, шістдесят чотири тисячі пробігу за ціною одинадцять сто євро. Автомобіль без підфарбувань. Контакти бачимо. Так, маємо чотири склопідйомники, тканинний салон. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Dacia Spring електрокар двадцять третього року, тридцять три тисячі пробігу. Так, рідко зустрічаємо їх. двадцять вісім кіловат батарейка. В гарній комплектації є шкіряний салончик. Запах нового авто фактично. Так, Volkswagen Golf, електромобіль. Так, автомобіль двадцятого року, вісімдесят чотири тисячі пробігу, тридцять шість кіловат батарейка за ціною дванадцять дев'ятсот доларів. Тканинний салон. Є електроскладання дзеркал, клімат-контроль, підігріви сидінь. Ось такий варіант, кого цікавить, телефонуйте до власника. Електромобіль Audi e-tron. двадцятий рік, двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу, сімдесят один кіловат батарейка, автомобіль з Європи без пошкоджень. За ціною двадцять тисяч п'ятсот доларів. Маємо пам'ять сидінь, регулювання сидінь, панорамка.
Audi к'ю п'ять на реєстрації. Так, автомобіль чотирнадцятого року з трьохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач, комплектація Premium Plus за ціною двадцять дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, світлий шкіряний салончик. Старт-стоп, панорамка. Джип Компас в такому яскравому кольорі. По опису автомобіль вісімнадцятого року, сто тридцять шість пробігу, два і чотири бензин на автоматі, повний привід за ціною чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Так, фіксую він-код. Маємо безключовий доступ, комбінований салон. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Volkswagen Tiguan двадцять третього року. Трошки сонечко яскраве заважає показати всю красу. Чорний колір. двадцять третій рік, шість тисяч пробігу. два нуль бензин на автоматі, повний привід. двадцять чотири тисячі п'ятсот доларів. Так, зараз заглянемо по салону. Так, тканинний салон бачимо. Свіжопригнаний автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте.